В попередньому уроці ми ознайомилися з взагалі основними термінами, які стосуються багатопоточності. А тут, власне, будемо вже ознайомимося з проблемами, які виникають в багатопоточності, і що веде нас до наступного, що, власне, нам, як мобільним розробникам або взагалі програмістам, робити в контексті багатопоточності, на що звертати увагу. Тобто рухаємося від абстрактного до конкретного. Ми ж не просто так ті всі терміни вчили, ми вчили для того, щоб ми могли ними потім оперувати, говорити про проблеми і знаходити рішення з допомогою цих термінів. Перед тим, як стрибати до теми можливих, ну, на що звертати увагу конкретно програмістам під час розробки, зроблю загальний огляд, коротенько, одна хвилинка, що було в попередньому відео, хто не в курсі. У цієї схемки комп'ютер, процес, потоки, C P U, тому подібне. Значить, нагадаю, є комп'ютер, в ньому операційна система, і в операційній системі на комп'ютері виконуються різні програми. Ці програми зазвичай вони відокремлені, вони якби виконуються в рамках одного процесу. Ем, це трошки по-іншому можна називати в різних операційних системах. Я не знаю, як, наприклад, воно працює на Windows. Але, наприклад, Android працює на основі Linux, і там воно однаково. Це процес називається. Mac O S теж там ядро Linux має в своїй основі. Словом, ця концепція є загальна, і вона стосується різних напрямків програмування, де, на що би ви не вчили програмувати. Так от, є операційна система, ось я її назвав O S, є в ній програмки, оці зелені процеси, зелені, зелені кульки я намалював. А всередині в кожному процесі е, запускаються для даної програми різні фонові потоки. Оці це рожеві круги — це якраз є threads, потоки. Тобто в одній операційній системі може бути багато процесів програм, кожна програма може стартувати багато потоків. Є C P U, е, процесор. Зазвичай тепер на телефонах, на будь-якому комп'ютері процесорів є багато і ядер. І от ядро процесора, воно якраз для нього один потік — це є така юніт, одиниця роботи, яку він може виконувати. Бо один процесор одночасно може виконувати один потік.
Зазвичай ситуація така на комп'ютері або на телефоні. Процесорів є там мало, вісім штук. А потоків в різних, в операційній системі, взагалі зараз активних, в активній програмі, в фонових програмах там сто штук, наприклад. І вони всі борються за виживання. Тобто вони борються за ресурс процесора, щоб ядро процесора взяло собі е, саме потік даної програми і опрацювало. От, цю загальну картину дуже важливо тримати нам, мобільним розробникам, е, бо є, е, звідси витікають кілька проблем типових, які можуть виникнути, які ви можете уникнути або спровокувати з допомогою вашої програми. Зараз ми пройдемося по проблемах. Проблема номер один. Ось тут написав знизу. Блокування основного потоку. Пам'ятаєте, я розказував про асинхронність. А для користувача завжди є проблемою, якщо якийсь програміст налажав і зробив складну операцію в основному потоці, замість того, щоб її винести її в фоновий потік. А основний потік, він відповідає за відображення, і коли там виконується якийсь складний підрахунок, там звернення в базу даних або конвертування бітмапу картинки, або сортування величезної колекції, то просто анімація зупиняється. І, відповідно, користувач користується апкою, і воно фрізиться, призупиняється. От, це проблема номер один. Проблема номер два е, пов'язана з багатопоточністю. Створення оцих рожевих кульок, потоків, воно таке трошки ресурсне, воно трошки забирає часу, тому що виділяється пам'ять, створюється така собі сутність в операційній системі. Е, да. Тобто на рівні машинному, хоча це ніби небагато часу, але все одно створити один потік, це трошки е, забирає часу. Якщо їх генерувати просто бездумно, то це буде впливати на перформанс виконання програми. Третій пункт, що ще більше впливає на виконання програми, на то, наскільки вона, е, на то, наскільки плавно працює, наприклад, ваш телефон або ваш комп'ютер, це, е, це, це ContextSwitch. Тобто, я це назвав час на перемикання між потоками в C P U. Е, коли потоків дуже багато, сотні, а процесорів дуже мало, десятки навіть, все одно їх менше, тоді Операційна система не має вибору, крім, крім того, щоб зробити видимість паралелізму, тобто вона має частково паралелізм, частково псевдопаралелізм, і словом, в рамках одного ядра, одного процесора будуть е, переключатися різні потоки. І при тому, якщо потоків дуже багато, то, то а, вони не встигатимуть в процесорі виконуватись до кінця. Наприклад, один потік має якусь там операцію, щоб закритися, він має виконати. І процесор собі загрузив, і ми собі думаємо, окей, він виконає той потік, а потім візьме інший. Не, не так воно працює. Зазвичай, якщо потоків дуже багато, тоді процесор виділить певний шматочок часу для того, для виконання е, часткового виконання даного потоку. Потім він візьме інший потік, той поставить в оперативну пам'ять, опрацює трошки інший потік, поставить його на паузу, знову візьме попередній і буде так переключатися, е, між, переключати в свої потоки, щоби створити видимість псевдопаралелізму, тому що його е, процесор перегружений, і операційна система зазвичай працює так, що має зробити принаймні видимість того, що все насправді окей, щоб користувач не страждав, використовуючи операційну систему. От, тому є таке поняття ContextSwitch. Ми його мало контролюємо. Це вирішує операційна система на основі своїх правил пріоритизації процесів і потоків, кого і скільки часу виконувати в процесорі, який потік. Але ми маємо знати, що така проблема існує, ми можемо на це повпливати і про це будемо говорити пізніше. Це було третє. І четверте. Thread leaks. Ем, як це як перекласти на українську мову? Leaks. Як memory leaks, якби витоки пам'яті, от коли просочується, у вас є банка з водою, і там є маленька дірочка, і ви самі того не помічаєте, але ви потрошки втрачаєте воду. Так само можна потрошки втрачати пам'ять на девайсі, так само можна потрошки втрачати е, якби корисний час процесора, який може виконувати потік, навіть якщо той потік вже вам не потрібен. Це називається thread leaks. А, е, наприклад, наприклад, ви на, на екрані е, показуєте картинку. Ви згрузили картинку, і, наприклад, вона спочатку в поганій якості, потім підгружається в кращій якості, там пікселі, конкре-, ну, якість картинки поступово покращується, поки користувач дивиться на неї. А, Такого, звісно, не буває, <laughs> але уявіть собі, що є така програма, у вас дуже там складна картинка, ви її зумите, і постійно відбувається цей підрахунок. Ваша програма ем, має кожного разу підгружає або підраховує кращу якість відображення. От, це відбувається в якомусь фоновому потоці. А тепер, допустимо, ви програму закрили, користувачу вже не потрібно бачити цю картинку, але ваш потік далі працює в процесорі. Такого не повинно бути. Це означає thread leaks. Тобто процесор виконує потік, який не має виконуватись, який вже користувачу не потрібен. Це теж проблема, на яку треба звертати увагу. І тепер, знаючи ті проблеми, які пов'язані з багатопоточністю, є низка пунктів, на які нам потрібно звертати увагу як програмістам, коли ми пишемо програму в контексті багатопоточності. Оце, власне, це ніби, я б сказав, з точки зору практичної, ці пункти – це якраз це основна причина, для чого вам взагалі вчити потоки, для чого вам, програмістам, знати про багатопоточність. Не просто, щоб ви розуміли ці мудрі слова і могли на співбесідах показати, які ви розумні, а для того, щоб ви, ем, роблячи певні кроки, робили, щоб і ваша програма працювала красиво і плавно, і щоб вона не засмічувала телефон, на якому вона працює, тобто, щоб вона залишала ресурси і місце для інших програм також гарно, плавно виконуватися. Тому, яка б у вас не була про- програма, яку б ви не писали, наприклад, на Android розробці конкретно, як програмую я, то ви маєте звертати увагу на такі пункти. Ем, по-перше, перший пункт. Вивільняйте основний потік де тільки можна. Тобто слідкуйте, це якби основа основ е, теми багатопоточності. Будь-який джуніор, трейні, перше, що він має робити, це слідкувати, коли він пише код, не виконувати складних операцій в основному потоці. Бо тоді основний потік блокується і програма починає глючити. Як це робити? Про це ми заглибимося десь нижче, глибше. Я зараз дам, ми, ми зараз від абстрактного до конкретнішого спускаємося. І зараз я дам просто загалом пунктики, які, по яких ви зможете пробігатися, дивлячись на свою програму, і, наприклад, сканувати і думати, що я можу покращити в контексті багатопоточності по кожному з тих пунктів.
Отже, ви можете прослідкувати, що ніде не забирається ресурс основного потоку, там, де це не потрібно. Прослідкуйте, щоб ваша програма в основному потоці тільки слухала події користувача, наприклад, кліки, тапи, і змінювала U I, наприклад, анімацію або текст міняла. Оце має, може відбуватися в основному потоці. Все інше в бекграунд потоці. Завантаження картинок, звертання до сервера, підрахунки, сортування і тому подібне. Друге, на що вам треба звертати увагу. Не створюйте занадто багато потоків, уникайте створення потоків. Сам факт створення потоку, він вже трошечки забирає час. На прикладі Android, якщо будете використовувати корутини і їхні диспатчери, ви фактично не будете взагалі створювати потоки. За вас це зробить операційна система Android. Вона сама ефективно прохендлить створення потоків і їх перевикористання. Але якщо вам довелося, ви працюєте з якимось дуже старим кодом або з якимись дуже специфічними завданнями, де потрібно вам, як програмісту, контролювати прямо до потоку, до кожного потоку, що створюється в вашій апці, що використовується в апці, то, то пам'ятайте, що ну, уникайте створення потоків як таких. Створюйте їх менше. А що важливіше, перевикористовуйте. Тут до першого пункту вам такі ключові слова, на які звернути увагу, якщо ви ще цього не знаєте, це дивіться в сторону thread pool executorів, тобто пули потоків. Там створюються потоки, наприклад, п'ять штук для вашої програми, і вони перевикористовуються для різних задач. Це нормальна практика використання потоків, щоб ваша програма, наприклад, не створювала сотню потоків. Уявляєте собі, якщо кожна програма буде собі створювати сотні потоків, тоді просто Android девайс буде перегріватися, глючити, і ним неможливо буде користуватися. Уникайте створення потоків. Наскільки це можна. Е, третій пункт. Уникайте створення багатьох потоків. Тобто, зробіть, що від вас залежить, щоб ContextSwitch, перемикання в рамках процесора оцього, оцього відбувалося менше. А, да, ці два пункти фактично між собою трохи пов'язані. Да, в другому пункті переконайтеся, що сам факт створення займає трошки часу, де, де можна не створювати. І третє, також кількість потоків, які ви створюєте, переконайтеся, щоб їх було не забагато. Бо це все ContextSwitch.
Четверте, уникайте виконання потоків більше, ніж це потрібно. Тобто сама тривалість операції. Я про це частково вже сказав в четвертому пункті, проблема thread leaks. Переконайтеся, що якщо зараз відбувається якась фонова операція, яка потрібна для того, щоб ну, для цього екрану, з яким взаємодіє користувач, наприклад, завантаження відображення файлу або робота з Google Maps, то переконайтеся, що як тільки він закриє екран, переключиться в іншу апку, щоб ваш фоновий потік призупинив або повністю зупинив свою роботу. П'ятий пункт. Якщо, а, так, незалежно від U I, Work Manager, да. А, так. Інколи потрібно зробити якусь роботу, яка е, не потребує наявності конкретного екрану. Наприклад, користувач е, ініціював завантаження великого файлу. Натиснув, воно там починається завантаження, наприклад, на десять хвилин. Користувач може вийти з додатку, а завантаження на фоні продовжується. В таких випадках вам не потрібно зупиняти цю роботу. В таких випадках в Android світі є Work Manager. Дивіться в цю сторону, використовуйте для таких задач Work Manager. Він гарно оптимізований під операційну систему, ви просто ініціюєте якусь фонову роботу, і вже операційна система подбає про те, щоб вона виконалася до кінця, або потім перестартувалась, тому подібне. Дивіться в сторону Work Manager, якщо вам потрібно зробити таку фонову операцію без прив'язки до U I. Ще звертаємо увагу на, та, на проблеми видимості і синхронізації потоків. Я йду від, від простішого до складнішого. Тобто, не вникаючи зараз в, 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 в ті всі терміни сильно, знайте, що ці терміни є, і якщо ви хочете прокачатися в багатопоточності, вам треба розуміти, що означає кожна з тих проблем. Race condition, visibility problem, deadlocks, уникати глобальних станів, використовувати immutability, імутабельність, незмінність об'єктів, правильна синхронізація шматків коду, ключові слова synchronize, volatile. Це все стосується тої проблематики. Ем, їх варто дослідити, і, можливо, я на ці теми потім буду трохи додавати уроки в цей список відтворення. Знаєте, що це також Таке існує, так, але щоб ви краще це розуміли, давайте хоча б вам загально окреслю проблему. Може бути проблема ось така, що у вашій програмі є якась змінна, отут я її намалюю зверху, змінна, там, число, об'єкт, неважливо, це якась змінна, і значення якої може мінятися. І один потік має доступ до тої змінної, і інший має доступ до тої змінної, і вони обоє його змінюють, і цю змінну починають міняти для своїх цілей. Але вони не в курсі, що інший потік її теж міняє. І ви можете бачити в програмі неочікуваний результат. Це дуже важко відслідкувати, віддебажити і знайти ту причину. Просто буде, вам буде, користувач буде просто бачити, що щось виконується не так. Тому, щоб таких проблем не було, і є оці всі стра... Так, назад, назад. Є й для цього оці всі м- концепції, проблеми, ключові слова, які допомагають вирішити цю проблему. І як програміст, що ви можете ще робити в контексті багатопоточності, це час від часу моніторити ваш застосунок з допомогою інструментів моніторингу. Наприклад, на Android, це в Android Studio є Performance Monitor, якось так називається, чи Profiler, в залежності від версії Android Studio, де ви можете буквально побачити, як, коли користуєтесь програмою в реальному часі, як стрибає навантаження процесора. Або на Android-телефоні ви можете побачити, як чи плавно по ходу використання вашої програми виконується основний потік на вашому Android-телефоні. Там такий графік буде стрибати. І якщо ви зараз загружаєте основний потік, то в той момент буде ви, з допомогою там налаштування розробки в Android-девайсі, у вас буде такий графік відображатись, ніби як, як кардіограма серця. І як тільки по ходу виконання програми він буде стрибати вверх, ви будете бачити, ага, тут я щось погано закодив, тому що я дуже сильно загрузив ю ай-потік, такого не повинно бути. Ви можете використовувати цей моніторинг, щоб знайти ті слабкі місця. І таким чином ви будете знаходити е, приблизне місце під час використання програми, де є потенційна проблема, потім ви дивитеся в код і ставите там, допустимо, логи, будуєте гіпотези, знаючи оті всі терміни, які я вище отут поописував, що може бути, і досліджуєте, знаходите причину.
І фіксаєте з допомогою е, оцих пунктів, або ви вивільняєте основний потік, роблячи операцію асинхронною по відношенню до основного потоку, або, або фіксаєте, наприклад, проблему race condition і тому подібне. Добре, я не хочу дуже зараз затягувати, але ми спустилися знову від більш абстрактного рівня на більш конкретний. Тепер ви не тільки знаєте оці основні терміни, які ми розглянули в першому уроці, що стосується багатопоточності, тепер ви знаєте, які проблеми виникають через неякісно написані програми в операційних системах і на що вам потрібно звертати увагу. Я по чуть-чуть буду доповнювати цей список відтворення, буду дивитися по своєму навантаженню, але ви вже, це вам вже гарна підказка, особливо якщо ви не знаєте, в яку сторону взагалі дивитись, тільки почали, почали вчити програмування, на які пункти звертати увагу і як це ви це зможете вже самі загуглити і дослідити кожен з цих пунктів, доки не з'являться мої нові уроки. А коли з'являться, будьте в курсі, тому, якщо було цікаво, корисно, дайте мені знати в коментарях і підписуйтеся.